Привіт, сніговичку. Ой, як холодно. А я так люблю спати в барлозі, коли на вулиці зима. А ці колючі сніжинки б'ють прямо в обличчя.
А мені подобається зима, особливо, коли йде сніг. Це просто заворожує. А ти, ведмедику, чому не спиш?
Я прокинувся, бо почув якийсь цікавий звук.
Напевно, ти почув музику композитора Клода Дебюссі "Сніг танцює". Композитор жив давно, але написав таку чарівну музику, що вона ніколи не старіє.
Сніг танцює? Як це? Сніжинки ж такі маленькі.
Уяви собі, що сніжинки кружляють у повітрі, як маленькі балеринки.
Який цікавий танець. А як звучить ця музика?
Ця музика дуже ніжна і м'яка, як сам сніг. Коли ти її слухаєш, то відчуваєш, ніби сам стаєш сніжинкою і кружляєш у цьому чарівному танці.
Я хочу затанцювати під цю музику.
Чудова ідея! Давай заплющимо очі і будемо уявляти, що ми маленькі сніжинки і літаємо у повітрі. Ми такі легкі і щасливі.
Це просто чарівно.
Шановні батьки, допоможіть дитині вирізати сніжинки, і хай вони затанцюють з ними під цю музику.
А я вже піду спати і обов'язково розповім своїм друзям про цю чарівну музику. До побачення, сніговичок! Щасливої тобі зими!
До побачення, малята!